Ма, приготуй піцу.
Та мені, синок, ліньки, на дворі он уже ніч.
То приготуй ліниву-ліниву.
А, ліниву ліниву?
Ліниву-ліниву.
Та легко. Для нашої лінивої-лінивої піци нам знадобиться будь-який хліб. Найкраще буде тостовий, але ось у мене є батон, і тому ми користуємося цим батоном. Насамперед нам потрібно його розкатати. На деко, застелене пергаментом, ми його викладаємо. Ось так склали, ніби сформували собі таку підложку для нашої майбутньої піци. Так, далі робимо соус. Майонез, кетчуп, хто який там любить. У мене руна.
О, скоро буде смакота.
Ага, на. Натирай.
Ну ладно.
Ну, а поки Івасик натирає, то я розберусь з ковбасою. Змащуємо. Ось так, десь, бачите, у мене тут є такі незаповнені батоном місця, але нас то не лякає. Гарно змащуємо. Ми посипаємо все ковбаскою. Навіть сюди, де в нас немає батона, ми кладемо ковбаску. Далі в мене ще є заморожений перчик, то я сюди його покладу. Наші огірочки. Ну і зразу ж засипаю все сиром. От така вона в нас зараз вигляд має. Вкидаємо в духовку. Ну, дивимося по часу, в кого яка духовка, щоб розстав сир. Воно майже все готове тут, тому тут дуже швидко. Без перебільшень вона у мене пеклася хвилин 5. За про швидкість. Зараз ми її розріжемо.
Боже, я цю піцу обожнюю. Чого вона така вкусна? Зготуйте і не пожалкуєте. Це дуже смачно.